Всім привіт! Не так давно на Скрайді стартував новорічний івент, який е, не такий класний, звісно, як був хеллоуінський, але також непоганий. Під івент була зроблена ціла зона Crystal Cave. Перш за все, вам потрібно знати, що коли ви починаєте грати, е, ну, заходите взагалі під час цього івенту, вам дають там сніжки, якими можна кидатись в будь-кого, дають соя одразу туди, в ту локацію, далі дають заготовки для кострища і ось такий от костюм. Ну і також для нових людей там дають руну кристал і руну воїтеля. Ну і носочок, дві штучки. Також ці заготовки для костра можна отримувати через промокоди. Промокоди New Year двадцять двадцять п'ять, але чомусь цей промокод в мене працює криво і я не кожен день його можу ввести. А якщо ви постійно знаходитесь на івенті, то у вас ось ці заготовки для костра е, зникають, ну там вони у вас не вічні, вони у вас закінчуються. І для того, щоб не займатися там голосовалками, там промокодами і так далі, просто можете створювати кожен раз нового персонажа і вести туди в локацію, щоб просто ставити ось так. Ну тут не можна ставити, зараз полечу, покажу. Угу. Зробимо соя. Ось так ставиться заготовка, виглядає. І далі в цій локації ви набиваєте там вже ітеми і жмете разжечь костер. Потрібно сім дрів і один кремній. Повторюсь, ітеми ці заготовки для костра, вони не вічні, ось вже дев'яносто дев'ять штук, або за голосувалку, або просто кожен раз нового персонажа создаєте. Т П сюди коштує одну одену і просто приводите їх на місце, де ви качаєтесь. Да, у вас персонаж буде вмирати, ну, але часу, щоб поставити кострище, у вас буде достатньо. Давайте вернемося до локації. В нас є містечко, в якому ми знаходимося. Тут є купа ен пі сі, є Olympiad Master, можна на Олімп ходити і так далі. Але нас цікавить всього декілька ен пі сі. Ну, ось тут бафер стоїть, можна бафатись. По-перше, підходимо до ялинки, і тут в нас є Санта-Клаус. Цього Санта-Клауса можна вводити новогодній подарок, вводити тут що завгодно і отримуєте якийсь подарунок. Можете, звісно, написати письмо довге, що ви хотіли би на Новий рік, я там не знаю, е, знайдуться такі ізвращуючі чи ні, якщо хочете. Може, вам дадуть епік якийсь. Далі наступне в цього Санта-Клауса є лавка Санти. Ось є основне. Тут, що нас цікавить, це защитний костюм ескімоса. Е, я зараз в ньому стою.
Ось. Він захищає нас в першій зоні від мороза. Там далі він безполезний взагалі. Так, далі рубашки, які ми купуємо. Я купував зразу дві, щоб точити попарно. Ну, тобто, якщо одна зламається, друга в мене по-любому буде. Далі свідки зачарування рубахи Санти звичайні і Блес. Ну, вони працюють як звичайні заточки і звичайні блес заточки. Тобто цю рубаху можна зламати і можна обнулити. Це не так, як на івенті з Хеллоуін. Також тут є е, новогодній носок, баф і купа тут рун різних за голду. Також є маленький мішочок Санти. Е, чесно кажучи, я їх відкривав дуже багато і в основному з них достається печенька ось така і молоко ось таке, типу як кілки. Також на цьому івенті в локації будуть появлятися вам сундуки, які можна відкривати ось цим ледяними ключами. І далі сніговичок-помощник є, він визивається як пет. Він збільшує шанс випадання там різних ітемів на те, щоб нарядити нашу ялинку. І помощник Рудольфа, він також збільшує шанси падіння йолочних ну, іграшок. Як ялинки робити? Ви також в Санта-Клауса спілкуєтесь, йолочна мастерська, вибираємо або велику, або маленьку ялинку. І далі, коли вже набили ітеми в локації, ви нажимаєте на маленьку ялинку, і вона перетворюється в новорічну ялинку. І так само робите з великою. Нажимаєте на... Де вона там? Ой, блять, я, на... я ялинку поставив. Ну, ось так само нажимаєте на неї, і вона перетворюється в велику новорічну ялинку. Вона ставиться ось так і в локаціях дає баф. Маленька дає баф на п'ять відсотків до рітів, а велика дає десять відсотків до рітів. Якщо ви ці ялинки ставите в локаціях не хочете і вам не потрібний кач, ви в цього лан, е, в Санта-Клауса може через лавку Санти, е, точніше через е, йолочну мастерську, обмінник і поміняти їх на новорічні монети. Ці новорічні монети випадають з монстрів, також дають за вбивство ер бе кожен день, але щоб на це, цього ер бе йти, треба вводити промокод. Дають По промокоду ось такий ітем, магічний ледяной осколок. Далі йдете на ось менеджер івента Фрея. Тут рандомки собираються, йдете, вбиваєте, і там дають вам медальки. Ну, коротше, тут з КП ходити нема смислу. Зараз, може, з вами схожу. Ну, одне тіло його, погнали. А, все, вже не треба. Коротше, РБ там простенький, нема смислу вам його показувати. Просто йдете в пачці сюди. З РБ випадає ось ця хрінь. Ось Frozen Lamp. І її, як і на івенті з Хеллоуіном, можна обміняти на заточки. Ось такі блески і тимчасовий епік. Також на топ ел ес і купони на соски. Так, тепер перемістимося по локації. Можна звідси з цього містечка просто пробігти туди через шахти, ось через верх. Тут, до речі, така прикольна музичка, тематична. Зараз включу вам.
Ось такі монстри, це у нас йде перша зона. В цій зоні, в принципі, можна просто стояти і не боятися сильного обмороження. Ось цей костюмчик тут від цього спасає. Ви можете подивитися, що тут падає. Падає тут нормальна адена падає, свідки зачарування рубахи, новогодні монети, також даються арморки, віпки, мастерки і звичайні мід елеси. З цих драконів падають там кристали, топ елеси, Аналітик ес вісімдесят чотири. Ну, тут е, самий слабкий дроп із всієї локації. Кач е, в першій зоні приблизно такий самий, як в садах. Е, через те, що монстри дуже швидко падають, монстрів дуже багато. Можна ставити костер. Зараз я вам поставлю десь, е, найду і поставлю. І тут дуже-дуже бодрий кач. Взагалі, по суті, скрізь на цьому івенті дуже хороший кач. В принципі, адміни його позиціонували як там якийсь, що можна забуститись. Я же розглядаю цей івент як прокачку, того що дуже хороша прокачка. Ось, до речі, хтось костер поставив, і всі моби до нього підходять. Ну, він не зміг його задефати, він вже вмер. Ставиться кострище, в нього є ХП в цього кострища, і всі монстри на нього агряться і його б'ють. Кострище дає вам баф, дуже сильно вас регенить. У вас по факту просадки по мані не буде взагалі, як і по ХП. Тобто вам ні хіл, ні реген мани не потрібен. Але тут бісачі моби в першій локації вони дають стан. Ось так виглядає костер, ось його ХП, і бачите, моби на нього агряться. І ви просто біля цього костра вбиваєте цих монстрів. І якщо кострище вмирає, ставите знову. Тут, скоріш за все, комфортніше буде бігати в соло. Якщо у вас більше нема з ким стояти, то ви тут взагалі спокійно зможете там з вісімдесят другого левела в якомусь мінімальному бусті стояти, качатись і пробувати щось фармити. Ліміт, до речі, на ці монетки в цій локації двісті без ПА, чотириста з ПА. Це на один комп'ютер, не на одного персонажа, на один комп'ютер. Але це обмеження можна обійти тим, що набивати тут там Шарики новогодні, зірочки і так далі. Робити ялинки, ялинки обмінювати знову ж таки на монетки. Ну, це перша зона, ну, іменно з такими монстрами. Друга зона починається після того, як ви переходите місток. Ось по цій локації проходить річка, ви проходите через цю річку, через цей місток, і ви попадаєте в другу зону. Вона відрізняється не тільки іншими мобами, але й тим, що у вас, на вас буде накладатися дебаф, і якщо ви не будете ставити кострища, то ви вмрете через якийсь час. Поки ми з вами спілкувалися, мій мембер з ка пе Дерев'яшко, стоячи в другій зоні, вибив Neolithic ес вісімдесят чотири. Ось друга зона. Тут, по суті, ось такі очі стоять, єті і зомбі. Зомбі бісячі всього, то що вони підтягують до себе. Єті станять, а от зомбі вони до себе підтягують. Це дуже роздражає. Зараз я попробую вам продемонструвати. Ось цей підтягнув до себе, той потім підтягнув до себе, і так вас можуть по локації просто тягати без кінця і краю. І це дуже-дуже бісить. Але в другій зоні вже йде дроп кращий. Ой, і моби йдуть сильніші. Зараз я ще від'їду, блін, від них. Тут майже зі всіх падають е, кристали. Коротше, тут кращий кач і кращий е, дроп йде. Але тут же треба ставити костер, тому що без нього е, level обмороження буде четвертий, і ви просто від нього вмрете. Навіть в цьому костюмі. Тому або ставити костер, або дивитись, хто його вже поставив, щоб підійти до нього трошки відігрітися, щоб у вас цей дебаф злетів. Ну, ось на нас баф третього левела. Ми зараз підходимо до костра, якщо він ще виживе в такій кількості мобів. Все, баф з нас злетів, і костер бафає нам, він знімає обмороження і збільшує скорость регенерації ХП, МП, ЦП. Але буквально за той час, що я казав, кострище майже вмерло. Було сто відсотків, вже десять відсотків. Бо його треба дефати, стояти біля нього, давати флешки, давати агри, щоб моби його не били. Бо тоді воно буде стояти дуже і дуже недовго.
Це друга зона. Третя зона, ну, вона екстремальна, туди йти м- соло взагалі нема смислу. Можна, звісно, якщо ви там якийсь ліміт, але з хорошим бустом. Але в більшій степені ви там довго простояти не зможете. Ось ми вже підходимо до третьої зони. Там знаходяться монстри, ось такі Snow Golem. З них падають Elegia Armor Ticket, Destruction Віпки, Destruction Armorки, Мастерки. І там новогодні монети і заточки на рубашку. В першій зоні, до речі, падає одна монетка, в другій дві і в третій по п'ять монеток. Я не бачив е, сам, щоб хтось вибивав ці Destruction точки чи Неолітики. Ну, Неолітик сам тільки що побачив, це спустя сім днів івенту. А Elegia Ticket і Destruction точку також з пачки мої люди бачили, люди вибивали. Але повторююсь, для мене лічно цей івент класний тим, що дуже хороший кач. Ось з цих монстрів, так, скільки вони дають? Вони дають сімсот дванадцять тисяч опита, але вони дуже швидко вмирають. Ну, тобто я зараз без бафа, ну, ладно, це з кимось. Ну, коротше, тут в два мага спокійно з бафом стоїте і качаєтесь. І я би сказав, що тут кач краще, чим будь-де, чим навіть в СОА. Локація, на жаль, ця не сильно велика. Тут ось, ось ця локація, буквально чуть-чуть. І топ-локація там, де йде поляна. Ось зараз до неї дойду. Ось там. І все, більше големів ніде немає. І тут без костра стояти взагалі неможливо, буквально секунд п'ятнадцять. І вам може бути хана. Так, що ж за ці монетки можна брати в Санта-Клауса? А можна брати... Де там? Аксесуари різні, різні костюмчики тут продаються. Тут є, звісно, прикольні костюмчики, такі, наприклад, як... Так, не латний костюм, а може він? Да, латний костюм Фафоріона. Прикольний. Шкіряний, ну такий собі. І магічний теж непоганий. Там плащики різні, там костюм Фрей, ну він більш похожий на костюм, не знаю, якогось клоуна чи що. А, із цього всього мені більше всього подобаються... Так, аксесуари ні.
Чи в аксесуарах? Да, тут є маунти. Ось такий тигр сніжний. От маунти, да, тут реально прикольні. Є буйвол, теж непоганий. Є саблезубий тигр, оцей реально класний також. Ну, але більше всього я тащусь з ось цього, з павука. Ну, далі вже таке йдуть фігня якась, якщо чесно. Байк. Таке. Ну, і костюмчик ще є ось такий. <laughs> Оленя або медведя, або плюшевий такий якийсь кіт. Також тут є N P C Корсар, але це більше для клан-лідерів. Можна поповнювати клановий баланс цих медалек. Клан скіли будуть працювати вплоть до двадцять восьмого февраля. Доволі непогані клан скіли, але єдине, що ви можете робити, ну, типу, якщо у вас є там третій level майта, можете зробити четвертий level майта. Але, опять же таки, це відноситься до великих кланів, тому що нафармити, наприклад, тридцять тисяч монеток соло для того, щоб тимчасово збільшити П-атаку, ну таке собі, якщо чесно. Бо ліміт чотириста, ну максимум там з тими ялинками в день можна фармити, зможеш нафармити, там, ну може тисячу, то ти пів зими будеш фармити ті, ті тридцять тисяч монеток. Чесно кажучи, дуже великий е, ліміт адміни поставили. Ну, точніше, не ліміт, а велику кількість тих монет, які треба нафармити, бо е, я знаходжусь в П Л з великим кланом, в якому там на КМ ходять по триста-чотириста людей, і ніхто про ці монетки, ніхто взагалі не пише, що їх хтось збирає, чи, чи будуть збирати, щоб провчити ці клан-скіли. Ну, бо це перебор, якщо чесно. Навіть основні вивчити, це треба, щоб кожен... Ну, по суті, щоб кожен скинувся там по триста монет раз на день. Але це дуже муторно. Коротше говоря, клани, в яких там грають дві-три пачки, оці ітеми фармити будуть дуже довго. Ну і останнє, що на цьому івенті є, це рибалка. Е, я не рибачив взагалі, але зараз для вас порибачу, я не знаю, може якийсь смисл в ньому, в цьому є. Тому що можна на скраді рибачити на, так сказати, макросі. Угу. Зробили це для виводу голди з сервера, тому що Тут є удочка триста голди, наживка одна голда, тобто двадцять, одна, е, двадцять наживок одна голда. Плюс тут якийсь рибацький обід, який захищає від монстрів, які вилазять. Ну, але є і для простих смертних. За сільвери візьмем. Ну, візьмем п'ять. І візьмем соски. Подивимося, що з цього всього вийде. Прикол. Ну ладно, мені пофіг де рибачити. Подивимося, що я не рибачу. А поки відійду в А Ф К. А, і також можна купувати великі новорічні мішочки за донат. У мене знайомий купив за шістдесят євро. Відкрив двісті мішочків і отримав за ті шістдесят євро одну дабл точку і одну блес е, віпку. І все. Ну, за шістдесят євро це якось дуже мало. Хоча там е, на форумі написано, що можна достати там і тікет на елегію, і там епік різний і так далі. Ну, хочете, можете попробувати задонатити. Там, типу, із маленьких е, мішочків Санти можна достати Елегії Тікет, чи там Bless Armor, Bless Віпку, Forgotten Book, Destruction Віпку, там і так далі. Але я стільки їх відкрив, і тільки шоколадне печенье і гаряче молоко, і все. Я зараз прям при вас піду, куплю тих мішочків і відкрию, ви самі побачите, що вони або дуже маленькі шанси там якісь, або я не знаю. Ну і за рибалку я бачу теж якісь монетки дають. Якщо крім монеток нічого не буде давати, то не бачу смисла тратити на ту рибалку. Я повторюсь вкотре, що цей івент класний саме прокачуванням. Візьму на всі. Це в мене вийде, скільки їх? сорок один мішочок. Ну, як думаєте, щось получимо ми з цих мішочків? Погнали. Шоколадне печенье, гаряче молоко. Так, щось там мені новогодній красний носок. Шляпку романтика.
Все. Ну, із сорока одного дало <laughs> сорок одне печенье і сорок одне молоко і якусь шапочку, опять же таки, на сім днів. Потратив я всі монети. Як я і казав, ті мішочки або не налаштовані, або чорт його знає. Все, я афк. Не постояв я й п'яти хвилин, як моя удочка зламалась. Зловив я всього одну рибку. Коротше, походу, треба купувати за донат, щоб щось наловити нормальне. Тому що я, чесно кажучи, я навіть хз, що тут можна нормального зловити. Ну, в цього ен пі сі, в якого, е, типу, купуєш удочку, у нього ще можна і купувати баф за ось ці устриці, я так понімаю. Вон, морські ефекти. Плюс п'ять до ПВЕ урона, плюс п'ять до рітів, один до шансу заточки. Це, напевно, саме таке приємне. І все. Але я не знаю, скільки часу треба буде простояти, щоб порибачити. Чесно кажучи, рибалка якась безпонтова. В общем, саме велике, що можна достати з цієї рибалки, це достати багрового сома. І з нього з невеликим шансом можна достати великий мішок Дід Мороза. Опять же таки, шанси цих всіх мішків ви бачили самі.